Дорогі друзі, зараз йде підготовка до видачі всім громадянам України однієї тисячі гривень за розпорядженням президента Зеленського. Щоб її отримати, потрібно буде підписати угоду з банком. І деякі блогери лякають, що це пастка, що банк прописує в цій угоді своє право аналізувати всі ваші витрати і передавати їх третім особам. Так, це бюджетні кошти, вони не оподатковуються і мають цільове призначення, тому, звісно, держава має контролювати їх використання. Очевидно, тут мається на увазі державні установи, які контролюватимуть використання цієї тисячі. А в діючих наших договорах з банком і так є пункт про передачу інформації третім особам. Фінансовий моніторинг ніхто не відміняв, і банк інформує відповідні служби, в тому числі податкову чи суди, на їх запит про рух коштів по наших рахунках. І нашого дозволу ніхто не питає, хоча мали б згідно з законом про захист персональних даних. Але з державою у ці ігри не пограєшся, бо все одно програєш. Кажуть, що банки прописують в угоді про отримання цієї тисячі своє право аналізувати наші витрати не лише по цій картці чи рахунку, на який прийде тисяча, а й по всіх наших рахунках. Але вони і так мають таке право. Почитайте діючий банківський договір. Блогер лякає тим, що деякі банки закладають у цю угоду про тисячу гривень своє право протягом двадцяти років з моменту отримання цієї тисячі вносити чи змінювати істотні умови договору виключно шляхом вашого повідомлення, тобто в односторонньому порядку без вашої згоди. Але це діє і сьогодні. Банк вносить зміну у договір в односторонньому порядку і повідомляє нас. А ми вже повинні вирішувати, чи ці зміни підходять нам, чи не занадто зачіпають наші інтереси. Якщо ці зміни банку нас не влаштовують, то маємо йти до банку і розривати договір.
Як правило, банки розробляють типові договори, які є обов'язковими для всіх клієнтів. Якщо ви порушили умови договору з банком, то він може розірвати ділові відносини з вами, а подібний розрив з ініціативи банку, наприклад, у тому ж А-банку чи Ізі-банку, призведе до втрати клієнтом тридцяти відсотків власних коштів. Саме такий розмір комісії ці банки нещодавно прописали у договорі комплексного банківського обслуговування фізичних осіб. Зараз українці обговорюють питання, чому видають цю тисячу, які підводні камені під цим криються і чи потрібно її брати. Я не буду зараз аналізувати ці всі висловлювання, бо кожна людина має свою власну думку і діє згідно своїх принципів. Слушною, звичайно, є думка, що краще ці кошти потратити на Збройні Сили України. Але я вважаю, що краще буде, якщо ви це зробите самі. Бо ці цільові кошти – це допомога від держави. Її можна буде витратити лише на певні товари та послуги. Товари українського виробництва, оплату комунальних послуг, купівлю квитків на поїзди Укрзалізниці, на ліки, на книжки українських видавництв, на оплату мобільного зв'язку і, увага, на підтримку Збройних сил України. Моя особиста порада пенсіонерам. Гроші потрібно брати. Не хочете тратити на себе? Переведіть їх на Зе Се У. І ці гроші вже будуть від вас, від конкретного українця, який проявив громадянську позицію, національну свідомість і відправив кошти своїм синам і дочкам, які воюють і нас захищають. Але також буде справедливим, якщо ви потратите ці кошти на ліки, чи оплату комунальних послуг, чи інші свої потреби, бо це допоможе вам вижити і дочекатися нашої перемоги і миру. А тепер про саму допомогу від держави, яку уже охрестили тисячею Зеленського. Якщо комусь так подобається, хай так вважає, а кому не подобається, хай вважає її допомогою від держави у часи війни. Тисячу гривень українці можуть отримати на картку «Національний кешбек». Для цього потрібно відкрити її у додатку «Дія», виконавши наступні кроки. Відкрити додаток «Дія», обрати розділ «Національний кешбек», До речі, хто не знає, кешбек – це просто повернення коштів назад. Обрати пункт «Відкрити картку для виплат». Дія запропонує вам обрати один із банків, щоб відкрити картку. Якщо ви вже відкрили картку Національний кешбек, вам нічого більше не потрібно робити. Але ви можете також і самі відкрити спочатку картку самостійно у банку, а потім уже підв'язати її у Дії. Після того, як програма почне працювати, гроші автоматично будуть зараховані на ваш рахунок. Грошову допомогу з першого грудня зможе отримати кожен українець і зможе її витратити протягом усього дві тисячі двадцять п'ятого року. Гроші для дітей будуть зараховані на рахунки батьків. Ще маєте майже місяць, щоб спокійно розібратися, навчитися і відкрити рахунок чи картку у додатку Дія або у своєму банку. А тепер хочу нагадати важливі речі для пенсіонерів, щоб не залишитися без пенсії. Наприклад, Ощадбанк та інші банки починають заморожувати пенсії деяким пенсіонерам. Хто може залишитися без пенсії? Усі пенсіонери. Якщо пенсіонер не знімає чи не витрачає пенсію протягом півроку ні з картки, ні через пошту, виплати вам тоді пенсійний фонд припинить. А банки регулярно мають повідомляти пенсійний фонд про рух коштів по рахунку. Щоб відновити виплату пенсії, потрібно буде підтвердити, що ви живий, знаходитеся там-то і там-то і хочете отримувати пенсію і далі. Переселенці до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, так звані внутрішньо переміщені особи, які набули цей статус до початку повномасштабного вторгнення, зобов'язані кожні півроку проходити ідентифікацію в Ощадбанку. Пенсіонери за кордоном. Усі пенсіонери, які мешкають за кордоном, теж нібито зобов'язані проходити ідентифікацію. Її потрібно буде підтверджувати щороку до тридцять першого грудня. І це стосується не лише переселенців, а й усіх тих, хто виїхав за кордон і там одержав тимчасовий притулок. Правда, є один виняток. Якщо пенсіонер має інвалідність першої групи або не може самостійно себе обслуговувати, ідентифікація не потрібна.
не потрібна. А от щодо пенсіонерів за кордоном, поки що невідомо, чи це потрібно робити уже цього року, чи з наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. Я маю на увазі ідентифікацію. Чекаємо на оприлюднення порядку виплати пенсій пенсіонерам, які перебувають за кордоном. Я одразу ж повідомлю, тому підписуйтеся на мій канал і ви ніколи не прос-, не пропустите найсвіжішу інформацію. А щоб не залишатись без пенсії, постійно дбайте про рух коштів на рахунку. Маленька проплата, навіть на десять гривень, уже вважається рухом коштів по рахунку. Можна хоч іноді знімати гроші, оплачувати покупки картою або робити щось, що покаже, що рахунок використовується. Ось такі мої поради і моя думка щодо президентської тисячі. Отримуйте її. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!